Сьогодні ми з вами розглянемо другу частину виготовлення нетрадиційних букетів. І будемо виготовляти ось такі квіти з шкарпеток. Що нам необхідно? Нам необхідно шкарпетки, шпажки для кухонні шпажки, шпильки або канцелярські гумки. Відділяємо одну шкарпетку, готуємо шпильку і шпажку і починаємо роботу. Перший спосіб буде зі шпилькою. Загинаємо таким чином шкарпетку, перевертаємо, ложимо шпажку приблизно сорок п'ять градусів гострим кінцем вгору. Не забувайте, що при роботі з шпилькою шпильку необхідно тримати на столі зачинену, для того, щоб не вколотись. Завернули шкарпетку, подивились, чи нам підходить такий, так як вона лягла, і кінчик шкарпетки просто заколюємо шпилькою. Якщо необхідно, підвертаємо для створення об'єму. І готова у нас квітка зі шкарпетки. Зараз ми розглянемо, як створити квітку з допомогою канцелярської гумки. Принцип роботи точно такий самий. Загорнули і замість шпильки беремо канцелярську гумку і просто замотуємо на кінці, закріплюємо. Робимо об'єм. І квітка готова. Ось із чотирьох пар шкарпеток ми отримали вісім квіточок.
Дякую за увагу!